Спортивний одяг Extra 10 кг, ціна 4050 гривень. Наступні йдуть такі класні балонові чоловічі штани. Розмір тут L. Вони такі йдуть прямі по довжині. Наступний йде такий світшотик в сірому кольорі. Розміру тут не бачу. Далі йдуть такі велосипедики. Типу щось таке, не знаю. Далі йде ось така спортивна кофточка на зріст 170-176. Тут є замочок до середини. Далі йдуть ось такі класні штани. Так вони блистять, вони такі цілі. Це йде розмір М. Далі йде така безрукавочка з капюшончиком тигрова. Розмір S. Тут така йде резинка, вона тягнеться. Наступні йдуть штани спортивні розміром L. Далі йде ось така класна кофта. Такі рукава. Дуже гарні. Розмір М йде. Наступний йде такий батничок з капюшоном, короткі такі йдуть рукави. Далі йде кофточка Adidas. Класна Елька. Футболка, точніше. Наступний йде світшотик на флісі розміром S. Далі йдуть штани, розмір тут я не бачу. Наступний йде ось такий батничок з капюшоном. Розмір тут не бачу. Далі йде, вау, дивіться, який крутий. Яка крута кофта. На замочку. Це йде Adidas з капюшоном. Просто шикарно. Розмір пише XL, але це не XL, це менший розмір. Дуже гарно. Знизу йде резиночка, рукави резинка. Наступні йдуть до них. До неї може бути ось такі шорти розміром М. Також Adidas. Далі йде ось такий світшотик, розмір S. Наступний йде такий батничок. Розміру тут не бачу. Йде з капюшончиком. Що ззаду є такий надпис.
Далі йде ось така класна якась вітровка. Розмір М. Наступна йде курточка. Така вітрова, легесенька, класна. Всередині йде така сіточка. Розмір не бачу. Йдуть такі штани Nike. Розмір L. Наступні йдуть розмір 40. Ось такі штани. Далі йдуть такі шкіряні. Спереду, ззаду просто матеріал. Далі йдуть такі штани S. Наступна йде така безрукавочка. На замку. Далі йдуть ось такі штани спортивні розміром 40-42. Наступна йде така кофта. Дуже гарна. Світлого кольору, розмір S. Далі йдуть такі штани. Розмір тут не бачу. Наступний йде такий ватничок. Також розміру не бачу. Це йде якийсь бренд. Класний. Колір хакі. І остання моделька залишилась ось такого класного яскравого світшотика з капюшоном. А розмір S. І він також йде на флісі.